Все навчання в майбутньому адекватне і нормальне перейде в такий формат. Бо це десь іти зранку, вставати, їхати на якусь учобу, сидіти штани протирати, комусь отчет давати, що ти там зробив домашнє завдання чи не зробив, тебе ще отругати можуть, потім ще скидайся на якісь штори, взятки давай, щоб оценку поставили нормально, переживай за це все. А в конечному итоге, а екзамени, от, сесії дебільні, блін, заплати гроші за диплом, за магістерську, а потім ти виходиш з дипломом, і на роботу тебе ніхто не бере, і ти стоїш як дебіл за твої ж кошти, які були твоїми батьками заплачені колись в державу. Це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типа на безплатно. Це не безплатно, це за, за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки а, в податкову систему, і ти за них типа вчився безкоштовно. І ти ні роботу, нічого не можеш знайти. І от противовес. Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики. За триста доларів цілий, цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.